Доброго, придоброго ранку, друзі. Я поки була в хаті, на дворі було сонечко. І заховалася. Нема сонечка. На дворі плюс чотири. Вітерець, так холодненько, можна сказати. Але працювати треба. Сьогодні треба воно поприбирати у кекса. Він уже натворячив. Ну, що йому робити? Він же на цепочку сидить. Далеко побігти не може. Так що хазяйка прибирай, скаже, після мене, да? Так, що ж там наші цвіточки? Вчора пролісок один виліз, значить, уже весна, друзі. <laughs> Да, воно він. Але ж хочеться йому тепла. От. Да, коти воно оруть. Так що, так що весна йде. Прийшла і бере все в свої вже права. Ну, побачимо. Може, таке ще будь-що і сніг випасти, і що хочеш. Так, ну а я вже воно курей випустила, Петя вже командує. Да, отако, отако, правильно, на взльот. <laughs> Так, ну а я пішла до ласуньки. Ось, ганяє цього петуха сірого, цей білий. Білий ганяє, ганяє, хазяйнує. Не дає йому й поїсти, да, сіренький? Сіряк. Ой так, да, здоровкаємося з усіма. Здоровкаємося. Так, ну все, зараз кексу дам ще їсти, рижика щось немає. Уже декілька днів. Та він сюди боїться ходити. Зараз оце ж гуляють коти. І, або десь забіг гуляє. Так, ласуньку я вже попорала, дала їй їсти, пити вона не схотіла. Підстелила все. Це все пор. От, не дає балакати. <laughs> Це все порання пішла. Кексу ще дам і все. Так. Так, друзі, ну я вже попоралася. Зараз у мене порання дуже коротке, бо ласуню доїти не треба. Дала їй їсти. Води вона не схотіла, я вже казала попереді. Пітушки мої воно співають вовсю, але на дворі нема сонечка. Шкода, ну нічого. Сніг кругом уже розтаяв, нема вже навіть і сліда від снігу. А я поставила тільки що каструльку, на сніданок зварю геркулесову кашку. І зроблю по яєчному блинчику всередині з сиром. Дуже мені подобається, смачно і поживно.
А сьогодні, друзі, в мене буде дуже цікаве блюдо буду готувати. Смаколик. Називаються плачинди. Вчора я робила гарбузовий сок чоловікові, вручну віджимала. Спочатку на блендері його поблендерила, на ізмільчителі, от, а тоді віджимала руками. І осталося в мене дуже багато жмиху, і там же ж сік ще залишився. Я ж руками скільки я можу його видавити, та ще руки слабі в мене. От. І хочу наробити плачиндів, замісити заварне тісто і напекти таких, чи насмажити таких з гарбузом смаколиків. Мені дуже подобається. Будуть вони в мене без цукру, бо гарбуз солодкий дуже. Я хочу з цього гарбуза, він такий гарний. От, і я хочу з нього зварити, е, чи той зварити, <laughs> зібрати насіння. От. Я не знаю, в мене десь і є насіння з таких гарбузів, але вони вже застарі. А це зберу таке насіння. Дуже гарний, дуже смачний. От, я вам не показувала, величенький такий гарний і багато сильно м'якушу. Все, дивіться, він стоїть у калідорі в холоді. Оце він такий, як груша, був довгий. І я оце отаке багато так одрізала тут верха. І тут, подивіться, ще скільки м'якушу, а аж унизу там ово насіння в нас. Отакий гарний, пригарний. <laughs> Як завжди, поставила варити геркулесову кашу, поки тут приготовлення йшло, вона трохи збігла. Ну, не може вона в мене, щоб не збігти. Так, а я вооружаюсь вілочкою, беру одне яйцо, вбиваю у мисочку, трошки підсолюю, трошки можна якоїсь зелені, приправку, якщо хочете. Як не хочете, просто без нічого. Просто посолили і все. Даже можна ще... Ладно, не буду, бо чоловікові острого не можна. Збиваєте це яєчко, хорошенько розбалтуєте. Так, на сковородку капельку, капельку олійки. Капелечку. Так, розподілили. І виливаємо, робимо блинчик. Із одного яйця. Отак і по сковородочці розтягли. Так, це я вже приготую на другий.
Сюди я трошки додам перчику, бо це я собі. О, мій перчик. Просто молотого перчику і травок. Сьогодні треба купити зелені, бо нема нічого. Так. Смажимо наш блинчик. Ось я натерла косички трохи. Розділю напополам. І сколотаю другий, щоб не терять даром часу. Так. Дістану лопаточку. Так. Підсмажується. Зараз трошки посиплю його сиром. Так, посипали. Сейчас трошки сир розплавиться, і ми будемо його скручувати. Так я роблю яєчні блинчики на сніданок. До кашки. Так, і тоді скручуємо на цьому, на сковородки у блинчик. Трошки прихватився, ну нічого страшного. Ми його отхватимо. І отакий блинчик у нас до кашки готовий. Робимо другий. Опять капельку. Капельку, капельку. Небагатько. Можна навіть помазати цією щіточкою, щоб небагато масла. Так, розподілили. І виливаємо наше яєчко. І робимо так з нього блинчик. Ось це. Бачите? Зараз це буде швидше, бо перша ж сковорідка не така була розігріта. От, а ми вже можемо сразу сипати сир. От так.
І буде нам по блинчику до кашки на сніданочок. Так, друзі, ну ось у мене овсяна кашка на сніданок, блинчики з сиром, е, помідорчики, огурчики, перчик і хлібчик, ну хто схоче. Я з кашею хліба не їм. Так, ну всім смачного. <laughs> Смакуємо, їмо. Кава буде з молоком ще. Такий у нас сьогодні сніданочок. Так, друзі, ось я пересадила капустку я, та, що взійшла в горшочки. Добавила землі, хай росте. І ось пересаджую перчик теж. Не в горшочки, а в стакани. У мене такі з прошлих годів ще є стакани. Ось ось скільки в мене перцю тут повсходило. Також його, бо я вже заморилася, посадю. Тоже так само в стакани. А це в мене тут гіркого перцю трошки, вісім штук. В одній ось аж чотири повсходило. <laughs> Там один. Там, ну, мені вистачить чотири, п'ять, вісім штук. Якщо виживуть ці, то мені вистачить з головою. Вони не нужні багато. От. Ось у мене на столі тут ще стоять коробочки. Це я куплю помідор, бо я, друзі, купила, в мене є мікадо рожеве. Не побачила, що вони високорослі, а мені не треба високорослі. Ну, а може і посадю. От, попросю чоловіка. І ось всі ці мішечки, висиплю їх. І посіяла я, однесла до чоловіка на туди плиту, там тепло, вона працює в нас як батарея. Посіяла заново. Посіяла я заново капусту, посіяла я е, перець і посіяла трошки помідор. От. І отож у мене коробочки ще залишилися, треба купити сімена помідор. Сьогодні поїдемо у центр та щось придивлюсь та куплю. Такі справи. Та трошки приморилася, бо спина болить. Так то я не заморилась фізично, а спина болить. Треба вже лягати відпочити. Так що такі справи, друзі, отак працюємо з передишками, а що робити? От таке здоров'я. <laughs> Ну нічого, нічого, прац... однаково ми працюємо. Ну ось я смажу плачинди, трошки по-другому хотіла зробити, але трошки не виходить, та зробила отак конвертиком. Ну, так теж можливо. Розкатуємо тоненько-тоненько квадрат, ложимо начинку і зворачуємо квадратиком. Ну, в общем, отак я розкатала, а зараз я зверну і покажу вам. Ну, ось у мене смажиться, бачите? І ложите швом донизу. Тоді трошки воно там підсмажиться, смажите не на сильно гарячому вогні. І я цукру не додаю, бо дивіться, яка красота. А ви можете потім, коли положите вже е, гарбуз на тісто, зверху притрусити трошки цукорком. І можна ванільку додавати. Ну, це по, по бажанню. Я без нічого роблю. Просто е, кабак і тістечко тоненьке.
А поряд ще вариться компотик. Вишні там у мене, виноград і яблучка. Так що таку смакоту я готую. Ще в мене є рибка хек. І чоловік просить ще, щоб я так посмажила. Отаку паніровочку зробила, кукурудзяна мука, мука пшенична, е, копчена паприка, <clears throat> базилік, чеснику сушеного трохи і солі. Друзі, дуже смачна паніровка. І як я смажу? З одної сторони трошки обсмажу їх, як щоб золотава скоринка була, а потім перевертаю і накриваю кришечкою, і так я його досмажую. Дуже смачний, соковитий і дуже смачний. Друзі, ці плачинди – це просто райська насолода. Таке смачне, що я вам не можу передати. Е, дуже тісто смачне, дуже кабак смачний. І в цьому році взагалі оце всі кабаки, всі кавуни, всі дині були дуже-дуже солодкі. Я ось в цей кабак не додав, не додавала ні капельки цукру. І воно таке смачне і солоденьке, що я вам не можу передати. Ну, просто райська насолода. Готуйте і смакуйте. З одної сторони вона, бачите, підсмажилась, золотава скориночка, і я її перевертаю. Перевертаю. Там у мене каша сьогодні збігла вранці на плиту. І все, накриваю кришечкою і трошки прикручую огонь. А, огонь у мене і так не на великий. І все. І оце вона хвилин п'ять посмажиться і вимикайте. І вона настоїться і буде така сочна і смачнюща. Так що <laughs> робіть, готуйте. Кришка, звісно, в мене потерта, не дивіться. Це в мене з другої сковородки і з крутячої. Оце в мене зараз сковородка, що кришка от той сковородки крутячої. У кекса він з, з неї їсть. Так що <laughs> отакі ті сковорідки хороші. А ця в мене, я ось настане тепло, я її вичухраю. От, бо зараз на холоді і в хаті не хочеться мені цим займатися. А ось буде тепло, і я з нею зроблю красавицю. Згадала, що в мене є нова кришечка. Колись ми купляли на каструлі міняємо. І зараз я на цій кришці поміняю сама, представте, без чоловіка. Ось, друзі, в мене нова кришка гарна, з гарною, файною ручечкою.